Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
Que o Espírito Santo,
Щоб Дух Святий, Дух, якого Бог послав,
Deus próprio Espírito
сам Дух Божий, Дух творіння
criação,
усього живого, Дух, який говорив, і все, що Він сказав, сталося, і все, що Він говорить, відбувається, тому що Він Бог.
e tudo que aconteceu,
Він був посланий Богом,
ele foi para guiar
щоб направляти своїх дітей, його народ, свою сім'ю,
filhos, o seu guia,
усіх тих, хто з Божої сім'ї,
os que são da família, que estão inseridos, obviamente, estão inseridos da família de Deus,
хто обраний, так би мовити, вставлений у Божу сім'ю, вставлений у Царство Боже. Нехай кожен, кожен, кожен хай усвідомлює
todos, todos ter a consciência,
збереження
guardar
свого найбільшого скарбу, свого найбільшого багатства, найбільшого багатства, ніж батько, ніж мати, ніж діти, ніж дружина, чоловік, сім'я, гроші, соціальне становище.
a sua maior riqueza
Усе.
a maior
Найбільше багатство, яке може мати людина,
ter é ser
це бути дитиною Божою і підтримувати цей стан сина
e manter de até a sua promoção,
до свого вічного перебування з Богом.
é a coisa mais difícil que existe na face.
Тому що це найважча річ, яка існує на поверхні землі.
Não digo
Я не кажу, що це неможливо, ні.
porque <laughs> eu só estou aqui,
Тому що я тільки тут, тому що Бог це зробив можливим.
mas vocês, minha sinceridade,
Але я скажу вам наступне для усіх вас. Зі всією своєю щирістю я звернусь до вас.
eu tenho procurado
Я намагався зберегти цей
tesouro
незлічений скарб,
que é
який є моїм спасінням. Я сказав не так давно,
que
що я був спасений, я спасений і буду спасений, якщо залишуся твердим, вірним до кінця.
se ser firme, fiel,
Ви знаєте, що апостол Павло, чоловік Божий, помазаний, сповнений Святого Духа,
Paulo, Deus, ungido, Santo, Tinha os seus colegas, aqueles que aderiram à mesma fé que ele, abraçaram a fé com ele.
Він мав, так би мовити, своїх колег, ті, хто дотримувався тієї ж віри, що і він, прийняли віру із ним. Але на шляху
Mas no percurso da fé, muitos abandonaram essa fé, deixaram essa fé.
віри багато хто відмовився від цієї віри, залишили цю віру. І чому вони залишили цю віру?
E por que deixaram essa fé? Sentimentos.
Відчуття. Почуття.
Sentimento. Os sentimentos que as pessoas dão vazão, que todos dão vazão, né?
Ці почуття, які люди, знаєте, вони дають можливості вийти, тому що усі ми даємо місце для цього, тому що хто не зазнає невдачі, хто?
Não falha, é por causa dos seus sentimentos, todos nós erramos.
Усі ми помиляємось через свої почуття.
Por isso que a gente tem que estar permanentemente na fé, ouvindo a palavra de Deus, orando, buscando, apresentando o seu corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o nosso culto racional.
Тому ми повинні постійно бути у вірі, слухаючи Слово Боже, молячись, шукаючи, представляючи своє тіло в живій жертві, святій і приємній Богові, що є нашим раціональним поклонінням Богу.
Então, muitos, por conta do sentimento, deixaram a fé.
Отже, багато хто через почуття залишили віру. Почуття болю, образи, почуття
Sentimento de mágoa, de rancor, sentimento de querer a justiça, exigir a justiça, especialmente a justiça.
бажання справедливості, вимога справедливості, особливо справедливості, тому що ті, хто приймає віру в Господа Ісуса, вони приймають справедливість.
Porque quem abraça a fé no Senhor Jesus abraça a justiça.
Але коли людина в межах своєї віри, своєї церкви,
Mas quando a pessoa, dentro do seu núcleo de fé, da sua igreja, quando ela deixa a injustiça falar mais alto do que a justiça de Deus, então ela perde a fé.
коли вона дозволяє несправедливості говорити голосніше, ніж справедливість Божа, тоді ця людина втрачає віру.
É o que o apóstolo Paulo diz, que por causa da má consciência, alguns deixaram a fé.
Ось що каже апостол Павло, що через погану совість деякі залишили віру.
E aí ele fala de Alexandre e Himeneu, por causa da má consciência.
А потім він говорить про Олександра та Іменея через погану совість.
Mas a má consciência acontece quando a pessoa se deixa levar pela própria justiça, quer justiça a qualquer preço.
Але погана совість, вона стає такою, коли людина захоплюється власною справедливістю. Вона хоче справедливості за будь-яку ціну.
Enquanto a justiça não chegar, quer dizer, a vingança não chegar, essa realidade, a justiça é a vingança que a pessoa quer.
І поки справедливість не приходить, іншими словами, помста не приходить, це так воно як є, справедливість – це помста, начебто, яку людина хоче зробити.
Enquanto a justiça não acontece, a pessoa fica magoada, triste.
І поки справедливість не відбувається, людині боляче, сумно, але коли трапляється несправедливість,
A injustiça <laughs> acontece, Quando a pessoa é punida, quando a pessoa é repreendida, quando a pessoa paga, aí aquela criatura que tinha um sentimento ou ressentimento, que buscava tanto a vingança, fica feliz, fica satisfeita.
коли Людину карають, людину судять, так би мовити, коли людина начебто платить, да, ціну, тоді та істота, яка мала почуття або образу, яка так сильно прагнула помсти, стає щасливою, задоволеною.
Quer dizer, isso mostra que a pessoa não foi perdoada.
Іншими словами, це показує, що людину не пробачили, вона не пробачила і не була сама прощена.
Perdoou, não foi perdoada. Isso mostra que a pessoa não é de Deus.
Це показує, що людина не від Бога. Ви повинні зрозуміти одну річ.
Você tem que entender uma coisa.
Хто
Quem é nascido do Espírito Santo, da água e do Espírito Santo, enfrenta esses problemas todos.
народжується від Святого Духа, води і Святого Духа, стикається із усіма цими проблемами. Але через свою божественну природу, тому що людина, вона є духом, тобто вона духовна,
Mas, por causa da sua natureza divina, porque a pessoa é espírito, isto é, ela é espiritual, ela cede, ela se torna uma pessoa dócil.
вона віддається Богу, вона стає покірною людиною.
Por quê?
Чому?
Porque Deus foi misericordioso com ela.
Тому що Бог був милосердний до неї,
Então ela também tem a obrigação de ser misericordiosa para com seus semelhantes.
тому вона також зобов'язана бути милосердною до своїх ближніх.
Então, eu digo para você que a salvação não é tão simples, porque eu aceitei Jesus como meu Senhor e Salvador, pronto, estou salvo.
Отже, я кажу вам, що спасіння не таке вже й просте, тому що, ось я прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя, ось і все, я спасений.
Você foi salvo.
Ви були спасені, але щоб залишатися спасенними,
Para permanecer salvo, você tem que manter a boa consciência.
ви повинні зберігати чисту совість.
Vamos, por exemplo, ver o caso do ladrão na cruz.
Давайте, наприклад, подивимося на випадок злодія на хресті.
No último momento, ele entregou a sua vida para Jesus.
В останній момент він віддав своє життя Ісусу.
Jesus disse: hoje mesmo estarás comigo no paraíso.
Ісус сказав, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ви знаєте, чому
Sabe por quê que ele foi salvo?
Чому він став спасенний?
Porque ele estava prestes a morrer.
Тому що він збирався померти.
Ele foi salvo pelo gongo.
Він отримав це спасіння, так би мовити, по звуку гонгу.
Antes de morrer, ele entregou a sua vida para Jesus e foi salvo.
Перед смертю він віддав своє життя Ісусу і був спасений.
Isso acontece com qualquer pessoa.
Це трапляється з кожним. На ліжку, знаєте, там людина, вона хвора.
No leito de doença, alguém aceita, submete a sua fé, a sua vida a Jesus, é salvo no último momento.
Ось, вона приймає, підкоряється вірі, своє життя віддає Ісусу, і Ісус рятує в останній момент.
Agora, o problema, eu digo problema, problema mesmo.
Тепер проблема. Я кажу проблема, тому що це насправді проблема.
O problema é que a gente aceita Jesus, segue a igreja, se torna fiel e faz até a obra de Deus, como pastor, bispo, esposo, seja lá o que for, não importa.
Проблема в тому, що ми приймаємо Ісуса, слідуємо за церквою, стаємо вірними і навіть робимо роботу Божу, як пастор, єпископ, дружина. Щоб це не було, не має значення. Важливо наступне.
O que importa é o seguinte: quando ela começa a fazer a obra de Deus e se depara com problemas de injustiça, a primeira coisa que ela faz é assim: ah, eu não aceito isso não.
Коли людина починає робити Божу роботу, Боже служіння і стикається із проблемами несправедливості, перше, що вона робить, це каже: «О, я цього не приймаю».
Eu não aceito não.
Іншими словами,
Se levar
Він дозволив, ця людина дозволила собі захопитися пропозицією диявола, тому що диявол сіє несправедливість. Диявол сіє думки про образу, про бажання справедливості за будь-яку ціну. І не всі знають, на жаль, що написано, говорить апостол Павло. І що означає, якщо наша несправедливість, якщо моя несправедливість є причиною Божої справедливості? Іншими словами, якщо я вчиню несправедливість до людини, ось вона в несправедливості, і вона приймає цю несправедливість і підкоряється Ісусу,
a Jesus,
Бог там наперед Він виправдає її, вшанує її, тому що вона була ображена і в несправедливості знаходилася, але вона не дозволила себе захопити образі. Отже, мої друзі, ось ці маленькі проблеми, ці прискіпливі речі, так би мовити, які існують у релігійному середовищі і, зокрема, в євангельському середовищі, це те, що змушує людей відмовлятися від віри. І це правда. Коли Бог, ось ми побачимо це в історії Ізраїлю, коли Бог, Він спас Ізраїль із Єгипту від єгипетського рабства, Бог показав свою силу. 10 знаків дав, народ Ізраїлю побачив, весь народ побачив ці знаки Божі, силу Божу. Ці люди пройшли через середину моря. Ось і все. І увійшли до землі обіцяної майже.
Terra prometida.
Їм знадобилося 40 років, щоб пройти пустелю. І Бог був з ними. Це був Бог, який керував ними протягом 40 років,
Para prová-lo.
щоб випробувати їх.
Para prová-lo.
Щоб випробувати. Але там, у цьому випробуванні, протягом 40 років,
Apenas Josué
тільки Ісус Навин та Калеб увійшли до обіцяної землі. Інші залишилися на півдорозі. Вони померли. Ви бачите, наскільки важко врятуватися. Це дуже важко.
Muito difícil.
Тільки Ісус Навин та Калеб увійшли до землі обіцяної. Отже, це означає наступне. Як важко тобі врятуватися, мені врятуватися, нам спастися, тому що ми живемо, ми знаходимося в пустелі, нас випробовують кожен день, кожну годину, кожну мить, усіх нас, кожну мить нас усіх випробовують. Але, єпископе, мені потрібно довести ось комусь щось, тому що я вже віддав своє життя Ісусу, ось я вже був хрещений Святим Духом. Ви можете бути впевнені, що пройдете, так мовити, тест. Це те, що сталося з Ісусом. Ісус був хрещений Святим Духом, хрещений у воді, хрещений Святим Духом, і сам Святий Дух повів його в пустелю, щоб його спокушував сатана. Іншими словами, що ми усі будемо випробовані і схвалені, якщо ми будемо наполегливо
Sem cessar.
не зупинятися, будемо у вірі. Мої друзі,
Meu amigo,
якщо ви вже спасені,
salvo,
слава Богу. Але будьте обережні, щоб не втратити цей скарб, цю коштовність, цю велич, яку Бог вклав у вас.
de você.
Ось і все. Тримай це з усією силою. Не захоплюйся
Por ressentimento,
цими образами, горем, бажанням помститися. Нічого з цього. Прощай, прощай, тому що ми отримуємо більше прощення.
não é verdade?
Чи не так? Тому що існує філософія, поширена така доктрина, що колись людина була спасена, тоді вона спасена назавжди.
Mesmo.
Насправді це не так. Ось я був спасений, я спасений і я буду спасенним, якщо залишуся вірним до кінця. Яка біблійна основа для того, що ви це кажете, єпископе? Прочитайте Откровення. І в 7 листах Ісус каже 7 ангелам церков.
Igrejas.
Він каже, що якщо той, хто витримає до кінця, він буде спасенним, буде переможцем. Тепер, щоб ви були переможцем у Бога, ви повинні зберегти свою віру недоторканою. Ваші стосунки, ваш канал зв'язку з Богом, спілкування з Богом. Він повинен бути чистим, щоб ви ніколи не втрачали цей контакт, цю близькість з Богом.
Com Deus.
Переможцю, переможцю, сказав Ісус,
Disse Jesus,
Лише дві церкви не були піддані саме викриванню, а інші 5 церков, всі вони були піддані викриванню. Усі вони, Господь Ісус, Він звертає їхню увагу на це.
Chama atenção.
Зберігайте те, що у вас є, інакше я прийду і зніму вашу лампу. Це спасіння. Отже, мої друзі, поставте це як пріоритет у своєму житті.
Isso como
Коли ми тут проповідуємо, говоримо, навчаємо, направляємо, намагаємося допомогти, ми також практикуємо нашу власну віру і передаємо вам те, що Бог дав нам, і намагаємося дати те, що ми маємо ще більше, чим ми навіть отримуємо. Отже, це та таємниця, яку Ісус нам залишив. Хе-хе. Дайте, і ще більше ви отримуєте. Хто має, він дає. Ті, хто не мають, хочуть тільки отримати. Ви один із цих двох людей. Або ви той, хто має, хоче віддавати, або ви та людина, яка не має і хоче отримувати.
Quer dar, quem você tem
Ким ти був і є? Коли людина вона врятована, вона хоче врятовувати. Коли людина не врятована, вона навіть стимулює цю помсту.
ela até
Вона навіть ще більше кидає більше масла у вогонь, тому що це використовує зло, щоб мати можливість забирати людей,
os amigos ou levar os irmãos.
так би мовити, братів, друзів до спокуси вести. Тому ми залишаємося тут і повернемося в наступні дні. І не забувайте, що вже у цю неділю у нас буде свята вечеря примирення, про яку ми будемо говорити ще більше скоро.
Nós vamos ter
Хай Бог благословить вас і побачимось тоді в ім'я Ісуса Христа. Амінь.